Запис. Христос Воскрес! Продовжуємо наше вивчення ознайомлення катехизму О Г К Ц. Отже, сторінка двісті вісімдесят сім, параграф дев'ятсот п'ятдесят четвертий, підпункт «Християнське розуміння держави». Держава є формою організації життя нації. Кожен народ прагне забезпечити свою ідентичність через створення держави. Як політична спільнота, держава існує задля спільного добра тоді, коли через відповідну діяльність поглиблює, конкретизує та охороняє моральні цінності народу. Ой, вибачте. Така держава сприяє розвиткові кожної особи й тому не нехтує основними суспільними цінностями свободи, справедливості та рівності. Держава реалізує свої функції, використовуючи механізм політичної влади. Влада потрібна, щоб координувати зусилля громадян для досягнення спільного добра. Одним із основних обов'язків держави є обмежувати різні вияви зла правовими засобами. У цьому аспекті політична влада є моральною силою суспільства. Державна влада, верховним носієм якої є народ, повинна сприяти розвиткові громадянського суспільства, демократичних інституцій, забезпечувати свободи та права громадян. Наступне функції держави, державної влади. Параграф дев'ятсот п'ятдесят шість. Мета державної влади полягає в створенні передумов для гармонійного розвитку осіб, суспільних груп і всього суспільства. Звідси випливає обсяг функцій державної влади у сферах законодавства, адміністрування та судочинства. Слуга Божий митрополит Андрей навчає, цитата, «Керівна влада має за мету служити спільному благу, зберігати й боронити природну і істинну свободу громадян, сімей і громадянських громадських організацій.
Це як будувати рідну хату митрополита Шептицького, сорок другий рік. Представники державної влади повинні дотримуватися моральних вимог, які суспільство ставить перед владою. Християни, носії політичної влади, відповідальні не тільки перед суспільством і законом, але й перед Богом. До основних функцій державної влади належить захист від зовнішньої агресії та відповідна зовнішня політика, захист конституційного устрою, окресленого через економічні закони, цивільне та кримінальне право, справедливе державне адміністрування та судочинство, піклування про загальний добробут. Влада покликана піклуватися про спільне благо, визначальними ознаками якого є релігійна свобода, культура, освіта і наука. Наступний підпункт – межі державної влади та смертна кара. Згідно з ученням церкви, межі державної влади визначаються її земним і минущим значенням. Державна влада діє в межах своїх функцій. Держава не може здійснювати своїх функцій, порушуючи гідність особи та суспільні моральні принципи. Межі державної влади окреслені в Конституції. Церква заповідає своїм дітям коритися владі і, незалежно від віровизнання й носіїв, молиться за неї. Цитата: «Нема бо влади, що була б, що не була б від Бога. Вона бо слуга Божий тобі на добро». Послання Павла до Римлян тринадцять, один, чотири. Однак церква не абсолютизує владу та її носіїв і не приймає її повної автономії від Бога та встановленого ним земного порядку речей. Цитата: «Коріться ради Господа кожній людській установі». Послання перше апостола Павла два тринадцять. Тобто відповідність Господньому законові є критерій законності державної влади. Тобто, якщо законна влада не противиться Божому законові і не діє всупереч нього. Якщо вона діє всупереч Божого закону, тоді вона не має своєї правосильності, тобто вона не є справжньою владою.
Коли державна влада втрачає законність через невідповідність Господньому законові, народ має право відмовитися від послугу владі та чинити спротив. Це є компендіум соціальної доктрини церкви, сторінка чотириста чотириста один. І така книжка, яка називається «Компендіум», тобто збірка усіх соціальних доктрин церкви. Християнин зобов'язаний слідувати за Божим законом навіть у складних обставинах, слухатися слід більше Бога, ніж людей. Цитата Книга Діянь п'ять двадцять дев'ять. Отже, якщо виникає вибір, чи слухатися Божого закону, чи слухатися людей, завжди пріоритетом є Божий закон. Якщо є такий вибір, так? У християнському розумінні кара за злочин не є помстою злочинцеві з боку суспільства, а створює підставу для навернення злочинця, його поєднання з Богом та повернення у суспільство. Тому застосовані суспільством кари не мають закривати покара-, покар-, покараному перспектив подальшої інтеграції в суспільне життя. У нагірній проповіді Ісус Христос протиставляє логіці помсти нову логіку прощення та навчає нас зрозуміти справедливість в есхатологічній перспективі Царства Божого. Нова логіка, яку нам пропонує Господь, будує нову християнську етику, згідно з якою захист суспільства відбувається не шляхом застосування смертної кари, а через інші види покарання. Церква, усвідомлюючи таїнство людини, захищаючи цінність і гідність життя, виступає за незастосування смертної кари. Катехизм Католицької церкви, параграф дві тисячі двісті шістдесят сім. Це ми читаємо катехизм греко-католицької церкви, а є ще катехизм католицької церкви. Папа Іван Павло другий в енцикліки «Євангеліє життя» одним із знаків надії називає зростання у суспільній свідомості прагнення розв'язувати конфлікти ненасильницьким мирним шляхом. Цитата. У цій перспективі треба бачити щораз ширший опір громадської думки застосуванню кари на смерть, навіть якщо суспільство використовує її з метою законного захисту. Цей опір виникає з переконання, що сучасне суспільство спроможне успішно долати злочинність методами, які знешкоджують, знешкоджують злочин, але не відбирають у злочинців можливості змінити своє життя.
Це послання енцикліка Папи Євангелія, Євангелія життя. Наступний підпункт – моральна відповідальність за, за державу. Згідно з християнським суспільним ученням, кожен член суспільства має моральні зобов'язання перед державою. Вони полягають у виконанні громадянських обов'язків громадянина держави та в неприйнятті перетворення держави на знаряддя в руках різних суспільних угрупувань. У демократичному устрої всі громадяни є відповідальні за загальний добробут як на рівні місцевої громади, так і на рівні регіону та всієї країни. До громадянських обов'язків належать участь у виборах, сплата податків, захист власної країни від агресора, загальна законослухняність, солідарність та взаємоповага між членами суспільства. Бачите, як все так гарно пише. Митрополит Андрей стверджує, цитата, що більше громадян бере участь у владі, то більше треба, щоб ті громадяни були праведними, себто мали моральне виховання, сповнене євангельськими принципами. Це митрополит Андрей «Як будувати рідну хату». Одним із виявів зловживання державною владою в корисливих цілях є корупція та хабарництво. Вони руйнують державу та спотворюють суспільні відносини. Рівень корупції є своєрідним показником морального стану суспільства в цілому та кожної окремої особи як члена суспільства. Корупційну дію вчиняють як ті, що вимагають хабара та приймають його, так і ті, що пропонують хабар і дають його. Корупція – суспільно небезпечне явище, а з християнського погляду гріх. Влада втрачає своє призначення, перестає бути представником і захисником громадян, перетворюючись у загрозу для них. Християнин не може брати участь в корупційних діях і не повинен мовчати, коли це роблять інші. Наступний підпункт.
Любов до батьківщини і народу, сторінка двісті дев'яносто, параграф дев'ятсот шістдесят вісім. Дорога до небесної батьківщини проходить через земну батьківщину. Цитата. Християнин є кори... Християни є корисними для своєї батьківщини більше за інших людей, оскільки вони виховують та скеровують побожність своїх співгромадян до Бога всього творіння та помагають вийти на висоти до божественного і небесного міста тим, які чесно живуть у цих малих містах та землі. І так сповняється слово Господа. Був ти вірним у малому місті, увійди до міста великого. Це Оріген проти Цельса. Цитата була. Батьківщина є для людини рідною землею, яка пов'язує її зі своїм народом та його культурою. Християнська мораль говорить про любов до батьківщини як про чесноту патріотизму. Любов до батьківщини випливає із четвертої Божої заповіді. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній ти був на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Книга Виходу двадцять дванадцять. За словами митрополита Андрея Шептицького, могутньою та запевняючою щастя всім громадянам організацією може бути батьківщина тільки тоді, коли буде не лише цілістю, зложеною штучною з різних і різнородних частин, а подібним до моноліту організмом, себто тілом, оживленим одним духом, що розвивається з внутрішньої життєвої сили, доповнює внутрішні браки і з природи є здоровим, сильним, свідомим своїх цілей не тільки матеріальним, але й моральним тілом. Це також цитата «Як будувати рідну хату». Патріотизм як чеснота любові до батьківщини несумісний з ненавистю чи приниженням інших націй і рас, що є виявами шовінізму та расизму. Справжній патріотизм є дієвим, він сприяє збереженню та розвиткові національної культури і самосвідомості. Патріот ніколи не поставить націю на місце Бога і не зведе віру лише до одного аспекту національної культури. З цього приводу митрополит Андрей Шептицький навчає, цитата, «Християнин має любити всіх людей, але це не перешкоджає, що найпершою любов'ю має любити свою родину і свою вітчизну.
А як любов до ближнього не противиться любові до родини, так не противиться і любові до вітчизни. Християнин може і не повинен бути патріотом, але його патріотизм не може бути ненавистю, ані не сміє накладати обов'язків противних вірі. Те, що видавалось патріотизмом або було ненавистю, або противилося би вірі, не є правдивим патріотизмом. Це пастирське послання до вірних, християнська робота, митрополит Шептицький. Виявом патріотизму є теж любов до свого народу. Народ – це духовна спільнота осіб, об'єднана мовою, традицією, історією, культурною спадщиною. Народ розвиває національні цінності, які є основою його ідентичності. Цитата. Завдання українського народу буде в тому, щоб створити такі суспільно-християнські обставини, які запевняли, запевнювали б громадян правдиве і стале щастя та мали досить внутрішньої сили, щоб поборяти, поборювати відосередні тенденції внутрішнього розладу й успішно захищати межі від зовнішніх ворогів. Митрополит Шептицький, як будувати рідну хату. Народ є джерелом і середовищем передавання особі як національних, так і християнських цінностей. Однією із найбільших цінностей є рідна мова. На чому наголошує митрополит Андрей, цитата: «Що ж робить якесь число людей одним народом? Передусім мова. Ті, що по-українськи говорять або що вважають українську мову за рідну, будуть становити український народ». Митрополит Шептицький, як будувати рідну хату. Бачите, як це дуже актуально сьогодні. Народна культура розвивається в релігійній, моральній, інтелектуальній, естетичній, суспільній площинах. Кожен християнин, змістом життя якого є любов до Бога та ближнього, покликаний глибоко любити свій народ, робити свій внесок у збереження і розвиток його культурної та духовної спадщини. Завданням кожного християнина є побудова і розвиток справжньої християнської культури, яка формує сумління, забезпечує духовне дозрівання людини та її розвиток.
На сьогодні ми завершили. Далі буде про християнське розуміння економіки. І нам ще буквально залишилося. І, мабуть, вже наступного разу ми і завершимо катехизм, бо ще залишилося тут буквально дві з половиною сторіночки. І буде завершення вивчення катехизму. Так, ми бачите, така сторіночка на триста сторіночок, книжечка на триста сторіночок, ми з вами її майже подолали. Е, сьогоднішня тема була дуже актуальна. Бачите, як ми часто з вами говоримо про те, що мова є нашим ідентифікатором, так, той, хто говорить українською в сьогоднішній час, і, власне, якраз і виявляє те, що він належить до українського народу. Той, хто не хоче, той, так би мовити, заперечує, що він належить до українського народу. Ось бачите, як, як дуже легко впізнати, чи то є справжнім сином українського народу, чи просто хочеш заховатися або якось придуритися, а не хочеш вчити української мови. Може, якісь когось має якісь коментарі, чи побажання, чи якісь, якісь роздуми на цю тему, то кажіть. Я думаю, що ми з вами завершимо катехизм. І в мене є чотири томи послань Шептицького, це на років десять, напевно, нам читати їх, але будемо їх поволі читати. Там, я думаю, велика глибина захована, будемо поволі читати ці гарні послання Шептицького і, і будемо піднімати свою спадщину, так, користатися з неї і ще глибше пізнавати ту глибину нашого митрополита Шептицького. Кажіть. Наталя, Галина, Віктор Миколаївич, Люба, Руслан. Щось маєте, що скажіть щось?
Отче, дякую. Е, дуже повчально. Е, особливо захотілося дійсно е, м, подивитись глибше, познайомитись з працею Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату».
Угу. У мене є ця книжечка, вона така невеличка. Можемо, до речі, із неї розпочати. Закінчимо катехизм і з неї якраз і розпочнемо це всього твору, як будувати рідну хату. Тільки мені треба її знайти. Десь є, десь в мене є, тільки не знаю. Ну, я думаю, що я знайду її до того часу.
Це буде, це буде дуже гарно, тому що ви його дуже багато сьогодні цитували.
Це дуже актуально, це актуально, так. Угу.
Так, маємо такого, такого великого наставника, якого повинні знати всі.
Так. Ми називаємо його україн... Укра... українським Мойсеєм. Перепрошую, що перебив вас. Дякую.
Так, так, великий, наці... великий націоналіст, якого ми повинні знати, і кажуть, від корочки до корочки. Дякую.
Угу. Так.
Настільки все було ясно, доступно. Я думаю, що це достук, достукалося до кожної людини, до кожного серця. І нам треба продовжити, як сказала Наталя, це продовжити вивчати
Дякую, дякую.
достойно. І ми вам дякуємо.
Дякую. Дякую, пані Галина. Так, бачимо, бачимо, маємо, маємо велику спадщину, маємо з чого черпати, маємо чого вчитися. Головне, щоб було бажання і іноді тебе, себе треба змусити на це знайти час. Тому що завжди ми хочемо десь трошки якогось послаблення, десь не хочемо вчитися, але ну, іншого шляху, щоб стати кращим, крім науки, немає. Мусимо себе зму-, іноді десь заставляти, знаходити час, вчитися, вчитися і вчитися. Бо без того ми не можемо бути добрими християнами, добрими громадянами. Через те маємо бути тими стовпами, на яких буде будуватися наш український народ. Чим більше буде тої нашої інтелігенції, бо бачимо, з чого розпочинала окупацію нашої держави ще тоді Російська імперія. Так, вона починала з інтелігенції, винищували її, вивозили на Сибір, вбивали, бо із, без інтелігенції, без розумних людей легко народ ввести в оману, задурманити, дати йому якогось пряника, люди погоджуються на це і, так би мовити, легко їх задурити, як ми кажемо. Через те бути розумним означає бути добрим християнином, бути образом і подобою Божою.
Так, правда.
Через те треба вчитися, треба вчитися.
Дякуємо.
Тоді дякую.
Будемо, будемо ми вчитися, так.
Та добре, що є однодумці, то щось небагато, нас, нас там в групі сто п'ятнадцять, а тут у нас є два, чотири, шість, сім, сім.
Будемо.
Ну, то, ну, то, то навіть не десять відсотків, ну, але хоча б так. Десь п'ять відсотків. То, то вже, то вже і то добре. Дякую. Дякую. Тоді до зустрічі. І Віктор Миколайович, ви щось хотіли сказати, кажіть.
Дякую вам, отче.
Та не знаю, нема що казати. Дякую.
Ну, вам сподобалося? Про мені дуже сподобалося про мову, що Шептицький казав, що, е, власне, що народ робить мову. То, ну, ми про це знали, так би мовити, що Шептицький про це казав, бачите, він розумів, що наскільки мова важлива для нашого народу.
Ну, то це таке державницьке повчання, то і в школі навчати треба.
Так, так, бачите, що в школі, в школі було б дуже корисно, щоб ми в цей твір, як, як будувати рідну хату, також десь би вивчали і в школі на якійсь літературі, але якось все воно все так Бояться Шептицького, знаєте, бояться, тому що він завжди говорив правду, говорив те, що потрібно українському народові. Я не знаю, чи хтось колись з вас зауважив, але якщо їхати до нашого собору, тут, де метро Лівобережна, є такий недобудований великий будинок, і там такий великий плакат з словами Шептицького.
Так.
Там якось так написано.
Е, зараз.
А ну, Ромчик, Ромчик.
Що, що Україна, ем, Україна починає... Ні. Не змінюйте країну, змінюйте спочатку себе, якось таким чином.
От там такі дуже сильні слова. Ромчик, пам'ятаєш ті слова чи ні?
А що то за будинок, отче?
Тобто, тобто, тобто починайте, починайте змінювати країну з себе, змініть себе, змінюйте себе і таким чином, мається на увазі, ось, почніть, почніть з себе якось.
Ну, не зовсім. Там, там, там ми не в змозі змінити обставини навколо нас, але ми в змозі змінити себе.
М.
От так, правильно, так, так, так. Оце дуже сильні слова теж Шептицького.
Я якраз ми сьогодні їхали там, і я це якраз замітила перший раз оце.
А я маю, так, а я маю фото, я скільки їду, то фото робила, зараз я фото знайду, я вже надсилала вам колись.
Так, це дуже сильні слова. Бачите, він каже, що не треба змінювати світ довкола себе, треба розпочати із себе. Це, ну, це дуже, це прямо така глибина, що це, ну, треба кожному то, то вивчити на пам'ять. Е, я скільки я розумію, що це якийсь будинок чи від ем ве ес, чи щось таке, там якось його будували, так і воно залишили, чи то, не знаю, якесь заморожена будова.
Там якісь такі балкони з, з одної сторони, бо я якраз дивилася, то прочитала, але бачите, прочитала і забула.
Там, там велике?
Отче. Прочитала, що дивлюся.
Угу.
Ну я так його повністю не прочитала, тільки так там вирвала з контексту, з тексту.
Угу.
І, але побачила, що підписано Андрій Шептицький.
Так, так. То цікаво, хто там тут повісив, бо так воно дуже гарно, так влучно там вказані ті слова і дуже гарні слова. Ну там вже багато років там то, то, то такі, такі панно, воно ніби так прикриває тут таку незакінчену будівлю одночасно і робить красивіший вигляд і має такі дуже гарні змістовні слова. То я на ті не знаю.
Я вже, я вже знайшла, я надіслала. Так.
Дякую, дякую. Руслан, кажіть.
Ця будівля вже років двадцять стоїть отак в такому стані.
А що то за вона, хто там є, що то за будівля, не знаєте?
А я не знаю, ні. Я, ну, я пам'ятаю, що воно там стоїть. Ще, ще Бог знає відколи. Якийсь будинок, мабуть.
Тут ніхто не хоче її добудувати, ну така, ну так, таке гарне місце, там таке розташування таке, якось так воно недобудовано таке.
Ну, видно, когось.
Ну, то якась власність, а щось там вони не, не, не можуть вирішити цей. Отже, дякую всім.
От.
Кажіть, так.
Дякую.
Ну, ну, так, ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе.
Амінь.
Амінь.
<laughs>
Там в цих
Шептицький,
Маємо.
сьогоднішніх параграфах важливо відповідати цим всім, е, цим всьому, що написано, тому що гарно там написано, практично ідеально, а наше завдання відповідати цим критеріям.
Шептицький. Так, слова виконувати.
Так.
Так, сорок перший рік Шептицький, бачите, під час війни написав. Дякую, молимося. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.
Дякую.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Дякую усім, гарного вечора, мирного неба, хай Бог благословить, Богородиця оберігає. Дякую, Христос воскрес. До зустрічі.
Воістину воскрес.
Дякую.
Воістину воскрес.
Дякую, пані Люб, Миколаївич, дякую вам.
Воістину воскрес. Добраніч.
Руслан, Галина, Наталя, дякую.
Таніч.
Добраніч, дякую.